Сьогодні випуск буде дуже цікавий.
Я змушений.
Говорят, вроде бы пришло наше.
Перерва перейде в перерву обідню.
Підкопуючи різного роду зашкварених політиків, я часто задаюсь питанням: як? Як таке взагалі могло бути в нашій історії? Що передувало цьому? Як можна було ігнорувати присутність такого персонажа у Верховній Раді? І чому з тим ніхто нічого не робив? Думаю, це питання риторичне, оскільки після виборів дуже важко позбавити мандату, що робить процес обирання вельми відповідальною штукою. Вельми відповідальною, яку багато хто в країні ігнорує і досі. Але розмова не про те. В нашому політикумі завжди були відверті проросійсько налаштовані депутати, і сьогодні ми згадаємо одного із них. Ні початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році, ні анексія наших територій, ні затримання найближчих соратників, ніщо не вплинуло на думку цього одіозного персонажа, який вперто та наполегливо гнув свою лінію далі. І як би це не було дивно, він і досі чинний депутат Верховної Ради, досі безпосередньо впливає на життя країни та, очевидно, досі не збирається нікуди іти. Більше того, сидить він в кріслі депутата вже шосту каденцію з невеликим переривом і завжди залишається поза зором правоохоронних органів, незважаючи на свої вислови та діяльність. Отож, зустрічайте! Депутат Верховної Ради, який найбільше отримав по лицю після Олега Ляшка, чиновник, що обрав вилку, хоча це не факт, безсмертний учасник мертвих проросійських партій та, що дуже дивно, україномовний проросійський політик Нестор Шуфрич. А перед тим, як розпочати випуск про болото українського політикуму, я би хотів зробити невеличке звернення. Оскільки випуски я готую особисто, в мене немає команди редакторів, підготовки інформації чи факт-чекінгу третіх осіб, то інколи в них може проскочити недостовірна інформація. Звісно, я намагаюсь неймовірно великому інформаційному полі знайти саме те, що було би цікаво, систематизувати та подати коротко у форматі десятихвилинного відео. Проте інколи стаються непорозуміння. Як от в попередньому відео, де чесного кандидата, про кандидата це жарт, я заплямував кримінальною справою, а оце не жарт. Справедливості заради, це справді написано у Вікіпедії, проте і її необхідно перевіряти. Тому по всіх правилах інформаційної гігієни приношу вибачення за введення в оману своїх глядачів, а пана Михайла Лебігу вітаю з колосально проробленою роботою та, напевно, найбільшим збором серед блогерів за одну добу.
Всього було зібрано двадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто сім тисяч тридцять п'ять гривень. Я вам всім дуже дякую. Чесно, я... Класна получилась історія.
Ну а тепер підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, якщо я знову десь щось упустив. Повірте, я їх всі читаю, навіть найупоротіші. І беру до уваги конструктивну критику, бо десь так і має працювати той ваш YouTube. З вами ваш улюблений майже політичний оглядач Віталій Флекс, ось мій інстаграм, ви на каналі крінж tv, ось наш інстаграм. І щоб налаштувати вас на вибіркову дичину, вставлю інтро інтерв'ю Гордона та Шуфрича, не мені ж одному кров'ю плакати.
Нестор Шуфрич.
Хе-хе-хе. Поїхали! Нестор Іванович Шуфрич народився двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в місті Ужгород Закарпатської області. Батько Нестора навчався в Харківському педагогічному університеті і по закінченню розпочав кар'єру військовослужбовця. Проте також батько мав неабиякі досягнення в спорті, а точніше був призером України з тенісу, успадкувавши навички від матері та, відповідно, бабусі Нестора Шуфрича. За відкритою інформацією, Валерія Шуфрич, себто бабця одіозного політика, була чемпіонкою по тенісу Чехословаччини, Угорщини, а потім згодом і представляла совок на міжнародній арені. Більше того, дід Шуфрича був керівником філіалу Національного банку Угорщини, маючи сербське коріння. Тому можна вважати, що сам Нестор Шуфрич походить з досить небідної сім'ї, що в майбутньому допомогло йому у влаштуванні власної кар'єри.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я ще матері Шуфрича не згадав, хоча тут все досить цікаво. Жінка працювала у місцевому відділенні «Спортлото» та якимось невідомим мені чином володіла нафтовою свердловиною. От прямо таки кожна третя матуся має свою маленьку вишку з чорним золотом. Чесне слово, піду у своєї запитаю. Мам, а чого ти подарувала мені на день народження шкарпетки, а Михайлик отримав майбах? Що значить в нього батько депутат? Що значить де в сраку? Проте повернімось до нашого любого політика. Нестор Шуфрич навчався в місцевій школі з поглибленим вивченням англійської мови та активно брав участь у заходах піонерів. Також Шуфрич професійно займався спортом і в п'ятнадцятирічному віці здобув звання майстра зі стрільби з луку. Враховуючи його подальшу кар'єру, краще би на бокс чи на карате пішов. Після школи Нестор Шуфрич вступив до Ужгородського державного університету на факультет історії, проте одразу після першого курсу пішов служити до радянської армії. За деякими даними, службу Нестор Шуфрич проходив в Угорщині, проте підтверджень цьому я не знайшов. По закінченню армії майбутній політик не повертається одразу до навчання, а влаштовується працювати перекладачем торгово-побутового підприємства в Ужгороді у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Десь у той період Шуфрич знайомиться зі своєю першою дружиною Іриною, яка була донькою одного із секретарів Закарпатського обкому партії. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому у них народжується син Олександр. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Нестор Шуфрич дещо змінює рід діяльності і за сприянням батька та, можливо, тестя, влаштовується радником кооперативного об'єднання «Ретро», а згодом так взагалі стає комерційним директором радянсько-австрійського підприємства «Текоп», в якому працює аж до періоду розпаду совка. Після проголошення Україною незалежності, очевидно, працювати на утопічних радянських підприємствах немає сенсу. Проте для Нестора Шуфрича це не стає великою проблемою. Оскільки на той час він добряче обріс зв'язками, то вже тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року майбутній політик обіймає посаду директора такої собі компанії West Contrade. З офіційними даними з сайту YouControl, ця фірма займалася роздрібною торгівлею. Проте, чим саме торгувала та що за спектр послуг був, я, на жаль, не знайшов. Скоріше за все, це було справді пов'язане з товарами масового вжитку, оскільки Ужгород – це один з митних хабів України, який знаходиться дуже близько аж біля чотирьох інакших країн Європи. Десь той період життя Шуфрич розводиться, а через певний період одружується вдруге на такій собі моделі Наталії Вороній, яка народжує вже другу дитину, тоді ще молодому бізнесмену. Справи йдуть догори, і що потрібно робити кожному поважаючому себе підприємцю дев'яностих, коли маєш певні зв'язки та гроші? Правильно, йти в політику. І тут буде вельми цікавий момент. Для свого старту Нестор Шуфрич обирає таку собі соціал-демократичну партію України, об'єднану. Це я не слово «об'єднану» забув, а воно реально писалося в кінці, і абревіатура виглядала як ес де пе у в дужках О. А цікаве в цій історії те, що сама партія зародилася у Львові, у дискусійному клубі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а пізніше на перших президентських виборах підтримувала тодішнього керівника руху В'ячеслава Чорновіла. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, після певних змін у керівництві, лідером партії був обраний тодішній міністр юстиції Василь Онопенко, а заступником його був ніхто інакше, як наш улюблений сепаратист та просто паскуда Віктор Медведчук. Тому в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, окрім початку політичної кар'єри, Шуфрич знайомиться з кумом Путіна, що в майбутньому принесе їм плідну співпрацю. Хотілося б, щоб понос принесло, але я не вмію такі прокльони робити, на жаль. Таким чином, Нестор Шуфрич стає заступником секретаря Закарпатського осередку партії і вже тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого під прапором ес де пе у О вперше потрапляє до Верховної Ради як народний депутат. Тут важливо зазначити, що з того часу Шуфрич офіційно перестає займатися бізнесом, але, як не дивно, статки його чомусь не зменшуються, і за зарплату народного депутата він обростає нерухомістю, елітними автомобілями та земельними ділянками у найгарніших та найдорожчих частинах країни. Але давайте по порядку. Після отримання мандату Нестора Шуфрича призначають членом комітету з питань економічної політики. Тоді ж він виявляє особливу лояльність діючому президентові Леонідові Кучмі та змінює одну посаду за інакшою. Заступник голови комітету з питань бюджету, член контрольної комісії з питань приватизації і навіть член Національної ради з питань молодіжної політики. Про якусь результативність говорити важко, бо в принципі нереально оцінювати діяльність парламенту в президентській країні, коли все одно основні рішення приймав гарант. Поза тим, позитивних реформ за час першої каденції Шуфрича зафіксовано не було. Проте це не завадило йому потрапити до Верховної Ради вдруге, обравшись від тієї ж ес де пе у О. Тоді на виборах у дві тисячі другому році наш старий знайомий Віктор Медведчук вже очолив парламентську фракцію, закріплюючись в політиці, а Шуфрич вдруге отримав мандат депутата. І на період, коли розгорілась помаранчева революція, ес де пе у О всеціло підтримала любителя побігати по пеньочках Віктора Януковича, а Нестор Шуфрич вже остаточно обрав свою сторону, відкрито заявляючи про проросійську позицію. Тоді ж у дві тисячі четвертому році Шуфрича вперше побили, і далеко не востаннє. А сталося це через конфлікт у приміщенні це ве ка, де одіозний політик дуже агресивно відстоював права Януковича, побивши мікрофоном опонента з табору Ющенко. Це за даними деяких ЗМІ, бо інакше стверджують, що Шуфрич просто кинув свій мікрофон у опонента. Взагалі, на початку своєї великої політичної кар'єри Шуфрич більше махав кулаками, ніж били його.
Проте життя не позбавлене іронії, і в майбутньому все віддалось сповна. Після перемоги протестувальників у помаранчевій революції Нестор Шуфрич дещо заліг на дно, не показуючи відвертих проросійських поглядів, та просто спостерігаючи, як команда діючого тоді президента Віктора Ющенка згризе себе зсередини. Шуфрич встиг засвітитися в рекламі партії «Не так», саме тій крінжовій, де зібрали всіх тодішніх маргіналів країни.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Паралельно Шуфрич вперто був лояльний Януковичу, якого неодноразово відбілював при будь-якій вдалій нагоді. І це, звісно, принесло плоди. На позачергових виборах, коли помаранчева коаліція повністю розсварилася, Шуфрич удостоївся аж четвертого номеру у списку партії регіонів, позиціонуючи себе як умілого підприємця та міцного господарника. Щодо другого, то є певні сумніви, а от з першим справи йшли досить непогано. Шуфрича пов'язують з тією самою свердловиною мами, яка по офіційних даних належала їй, простій комсомолці з народу. А потім спадок у розмірі сімдесят мільйонів гривень капнув Шуфричу на рахунок. От така історія доброї родини. Але якщо уникнути іронії, то справа справді досить мутна, проте деталей хоч якогось розслідування я не знайшов. Взагалі, Шуфрич при всій своїй проросійській риториці та, очевидно, для мене незаконному збагаченні, жодного разу не потрапляв в поле зору правоохоронців. Тільки в дві тисячі восьмому, коли Шуфрич побився з тодішнім міністром ем ве ес Юрієм Луценко, останній привідкрив деталі кримінальної справи ще молодого Шуфрича. Виявляється, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він зламав щелепу своїй другій дружині у ході побутового конфлікту. Сам Шуфрич, звісно, все заперечував. дві тисячі десятого року, після приходу до влади Віктора Януковича, Нестор Шуфрич тільки нарощував свій вплив, періодично встряючи в якусь бійку. Це згодом навіть породило мем. Шуфрича не били нуль днів. Проте найбільше він почав відгрібати після Євромайдану. Говорячи очевидну дичину, в тому числі щодо квазіутворень на захоплених Москвою землях, Шуфрич неодноразово підпадав під роздачі небайдужих громадян. То зеленкою облиють, то відверто дадуть в око. І тут треба віддати належне. Нестор Шуфрич навіть при такому ставленні громадськості вперто гнув свою проросійську лінію, навіть намагаючись якось сказати, що президент-втікач Янукович був не таким же й поганим. Нестор Шуфрич після заборони партії регіонів спочатку перейшов в опозиційний блок, а потім і коли його заборонили, втік в новоракове утворення Медведчука під назвою О Пе Зе Же. Його згодом теж заборонили, але підозрюю, що якби створили нову проросійську реганину, то Шуфрич був би там на перших місцях. До дві тисячі двадцять другого року про Шуфрича чути було небагато, його справді перестали лупцювати, а він, в свою чергу, періодично з'являвся в локальних скандалах, як от звинувачення про несплату податків у розмірі сорок мільйонів гривень або полювання на тварин, що вимирають в Африці. На Шуфрича всім по великому рахунку було байдуже, хоча він і так запам'ятався постійною проросійською риторикою та відлизуванням дупи Медведчуку і іншої погані. Коли про мем з побитим Шуфричем всі забули, то він вирішив нагадати за себе, отримавши в прямому ефірі від редактора сайту «Цензорнет» Юрія Бутусова.
Савик, извините.
Опять наличности.
Савик.
Сталося одразу напередодні Великої війни, коли Шуфрич ніс відверту сепаратистську дичину і заслужено отримав смачного ляща. Епізод легендарний, а пан Бутусов вписав себе в українську історію. Здавалось би, після початку повномасштабного вторгнення Нестор Шуфрич заляже настільки глибоко на дно, що десь там потисне руку Януковичу. Проте йому вистачило нахабності і в перші місяці бойових дій їздити і знімати блокпости в Києві. Звісно, Шуфрича зловили небайдужі громадяни і знову побили. Яка неочікуваність. Проте вже вкотре одіозного депутата відпустили. Тому ця дрібниця хоч і приємна, але недостатня. Станом на сьогодні Нестор Шуфрич залишається чинним депутатом Верховної Ради України. Досі голосує за законопроекти, а його статки ні каплі не зменшуються. Про це свідчать свіжі розслідування журналістів. Чому за нього досі не взялася Служба безпеки України? Невідомо, хоча, на мою думку, це лише питання часу. То хто ж такий, врешті-решт, Нестор Шуфрич? В українській політиці, як би це не сумно звучало, було до стобіса багато проросійських політиків. Хтось виконував це прямо за отримані кошти, а хтось ідеологічно, підтримуючи імперіалізм в будь-якому його прояві. Скоріше за все, Нестор Шуфрич відносився до другої категорії, враховуючи його висловлювання за підтримку російської політики. З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році він планомірно відбілював росіян та, будучи депутатом В Р У, навіть зареєстрував свою нерухомість в Криму за діючими законами Російської Федерації, тим самим підтвердивши легітимність анексії. Тільки за це його варто було би судити, вже не кажучи про постійні поїздки на окуповані території і вислови, ніби існують якісь Д Н Р і Л Н Р. Чи буде справедливе розслідування щодо одіозного пана в майбутньому? Скоріше за все, що ні. Він так і залишиться в тіні правоохоронних органів. Проте, що ми зобов'язані зробити, це зберегти нашу політичну пам'ять, щоб до влади приходили справді ефективні менеджери, а не відверті посіпаки чужої волі.